Мобілізація молоді – це єдиний шанс Києва боротися з поганою угодою Трампа. Це The Economist з посилання на американських і українських чиновників. Ну, давайте спочатку розберемо головне статті, а потім проаналізуємо. Або будемо аналізувати по факту того, що є. І так, головне зі статті. Перше, це офіційні особи Зеленського визнають, що Україні доведеться розширити свою мобілізацію, якщо вона захоче залишитись в боротьбі. Повторю, якщо Україна захоче залишитись в боротьбі, то доведеться розширити поле мобілізації. Що означає Україна захоче залишитись в боротьбі? Тут незрозуміло, чи то Україна відмовиться від е, концепції Трампа і продовжить воювати, чи то е, ми е, відмовимось від миротворчого контингенту і будемо мобілізовувати людей для того, щоб проганяти всіх через військову службу. Не зрозуміло до кінця. Ну, от є така теза, що якщо ми хочемо залишитись в боротьбі, ну це, напевно, у Залужного треба спитати, він там написав книгу е, про боротьбу чи про війну, якось так, то, можливо, він розкаже, що означає залишитись в боротьбі. Я думаю, Залужний точно скаже, що це війна насправді. Е, Зеленський не уточняє, люди Зеленського не уточняють. Далі, наступне. Щодо контракту для вісімнадцяти-двадцятичотирилітніх добровольців, то мета – це щонайменше чотири тисячі новобранців на місяць. чотири тисячі новобранців на місяць. Тобто, якщо взяти і помножити на дванадцять місяців, тобто ми розуміємо, що десь приблизно п'ятдесят тисяч хлопців вісімнадцять двадцять чотири – це мінімальний план, щонайменше, п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо планка мобілізації буде опущена, наприклад, до двадцяти одного року, про що багато говорять, то тоді оці, яким зараз двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, в них вже <clears throat> ніхто не буде запитувати. Вони будуть, вони втратять відстрочки від мобілізації, якщо в них є, ну, до двадцяти п'яти років, якщо вони не студенти, якщо вони там не працюють в критично важливих підприємствах і так далі, то тоді вони підлягають мобілізації. І до оцих, оці п'ятдесят тисяч можуть перетворитися на п'ятсот тисяч. Що будуть робити зараз батьки з дітьми, я, напевно, ну, напевно, ви здогадуєтесь. Але проблема двадцятиоднолітніх в тому, що їм вже було вісімнадцять, коли почалася ця війна. Вони не виїхали, тобто в них не було можливостей виїхати. Ну, от дивіться ситуацію. двадцять п'ятий рік сьогодні, людині двадцять один рік. В двадцять четвертому людині було двадцять, в двадцять третьому було дев'ятнадцять, в двадцять другому було вісімнадцять. Тобто ці люди не виїхали. Тому, власне, говорять про планочку в двадцять один, в двадцять один рік, тому що людей, яким сьогодні двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, ну двадцять п'ять вже підлягають мобілізації, їх багато в Україні. Вони не змогли масово виїхати. А от все, що нижче двадцяти, Тобто ці люди, яким зараз двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, це ті вже, які залишились, яких батьки не змогли виїхати, чи вивезти, чи не захотіли, чи а, думали, що війна не буде тривати так довго, чи думали, що мобілізація не буде стосуватися їх до двадцяти семи років, була планка двадцять сім, потім опустили до двадцяти п'яти. Тобто людині, якій сьогодні дев'ятнадцять років, в двадцять п'ятому році, давайте двадцять п'ятий візьмемо двадцять, тобто у двадцять четвертому це дев'ятнадцять, у двадцять третьому це вісімнадцять і в двадцять другому це сімнадцять років. Тобто вони могли виїхати, вони весь двадцять другий рік, по ідеї, могли виїхати, але не зробили цього з якихось причин. Про причини вже не будемо говорити, в цьому немає ніякого значення. Але кількість людей, яким сьогодні в Україні вісімнадцять двадцять один, менша, ніж тих людей, яким сьогодні двадцять один двадцять чотири. Тому що оці люди могли виїхати і багато скористалися. А люди, яким сьогодні від двадцяти одного, не могли виїхати. Це, напевно, ви зрозуміли. Тому, а, якщо ми захочемо залишитись в грі, то опус-, опустивши планку до двадцяти одного року, ми легко наберемо, я так думаю, тисяч двісті, триста, це потрібно по демографії подивитися, а людей цих багато, тому що насправді демографічна яма вже була пройдена, і ми йшли на підйом населення, підйом наборів в університетах. Тобто я це точно знаю, бо кожного року маю справу з приймальною комісією, знаю, що оцей підйом кількості населення молодого, він збільшувався. І оце якраз оці люди, які виїхати не змогли, але їх уже фізично було досить багато. А, тому, тому можливості мобілізаційного ресурсу є в Україні, і чиновники це знають. Ну і останнє, що в статті зараз уряд захищає від призову майже мільйон критично важливих працівників. Ну, тут пишуть, що, до речі, бронь продовжили для а, працівників телемарафону та цирку. Ну, щодо, щодо цирку, я знаю, що там невелика кількість людей, і а, ну, людей для цирка, в принципі, дуже важко потім виростити. А, тому війна – це таке, де кимось потрібно пожертвувати, виявляється, а хтось більш важливий. А от щодо працівників телемарафону, ну, вибачайте, хто ж буде вам розповідати про те, як потрібно героїчно захищати свою країну. Тому тут працівники телемарафону залишились. Проте, проте часто кажуть, що, а, ну, ладно, не будемо цим займатися. Я особисто хочу, щоб всі були живі, здорові, і щоб ця війна закінчилась, і наші молоді люди не гинули. Отака стаття. Зараз я запишу, Запишу ще одне відео, власне, про базову загальновійськову підготовку в університетах. Сьогодні була нарада Міністерства освіти і науки України, і там розповіли про те, як це буде здійснюватися, кого це буде стосуватися. І в університетах дійсно з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на другому курсі, який буде на той момент другий курс, запроваджують базову загальновійськову підготовку. Тому через горнило підготовки з наступним отриманням військово-облікової спеціальності і прийняттям присяги пройде все населення країни. Ну, Володимир Зеленський же сказав колись, що ми будемо жити як в Швейцарії. Ну, поки що ми не доросли до зарплат швейцарських, до безпеки швейцарських, до відсутності мародерства з боку чиновників, до розподілу бюджету для громадян рівноправного, до освіти, до медицини, до доріг, але тим не менш уже ми проганяємо наших громадян через базову загальну військову підготовку. Я в цьому не бачу нічого поганого, але є певні нюанси, з якими люди мають розібратися. А все, не забувайте підписуватись, висловлювати свої думки, і можна стати також спонсором каналу, це також вітається. Ви ж завжди, завжди запитуєте, як підтримати канал. Ну, будь ласка, можна спонсоруванням.